Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я вирішила відповісти на просто топ запитання, яке завжди ви мені пишете в Дірект. Це де я купую їжу, скільки я трачу на їжу і взагалі скільки коштує їжа в Іспанії. Тому не перемикайтесь і ходімо зі мною в магазин. Так, все взяла, залишилось взяти сумку і все, можна виходити. До речі, такий факт. Я завжди купувала їду в Día. Це такий середньостатистичний по ціні магазин. Але зараз він у мене на районі закрився, тому мені прийдеться зараз йти в Mercadona. Цей магазин знаходиться недалеко від мене, тому мені, в принципі, повезло. Але, до речі, такий факт, не знаю, чи він буде відкритий. Надіюсь, що так, тому що вчора була страсна п'ятниця і все було закрито. І мені показує Google Maps, що він має бути відкритий, але не знаю. <laughs> Зараз глянемо. Боже, просто подивіться, який пух. Ну, я зрозуміла, що Mercadona працює. Так, уже бачу, як люди виходять з Меркадони з пакетиками. Це означає, що він працює. Тому зараз вже будемо заходити.
А зараз ми знаходимося в моєму найулюбленішому відділенні в магазині. Це молочка. Зараз я вам покажу один вид йогурту, який я просто обожнюю. До речі, він ще у 2020 році коштував євро 20, а зараз, як ви бачите, уже євро 85. Дуже вам його рекомендую. До речі, що найбільше мене здивувало в Іспанії, так це ціни на шоколадки, на різні солодощі. Вони тут надзвичайно дорогі. Подивіться, яка випічка. А зараз трошки ціни на фрукти та овочі. До речі, рекомендую їх саме купувати в фрутерії. Так буде смачніше, але дорожче. М'яско раджу також купувати в карнісерії, набагато смачніше. Хочу зауважити, що сири в Іспанії смакують зовсім по-іншому. Є різні типи оливкової олії, але зазвичай найвигідніше брати будь-який вид в великому розмірі. Дуже зручно в Меркадоні купувати саме рибу, адже людина, яка працює на прилавку, може вам очистити рибу в будь-який спосіб, який ви забажаєте.
Так, все, я нарешті вийшла. Боже, несу <laughs> дві сумки щастя. Дуже було багато людей, дуже. Це, мабуть, через те, що 2 дні ми були на святах. Але, здається, не так багато, як це було в середу. В середу перед Страсним четвергом. От. Зараз іду додому. Погода просто, просто супер, мега класна. Можливо, далі піду десь погуляю, але головна зараз ідея — це прийти додому, вам трошки показати, що я купила, відкрити таємницю, скільки коштувала мені ця їжа. Ну і все, в принципі.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, просто подивіться на ці руки. Так. Зараз будемо дивитися, що там таке. Так. Я купила дві хлібини, тому що дуже зручно потім робити бутерброди. Я обожнюю іноді поїсти бутерброди, і мені якраз захотілося сьогодні приготувати бутерброди. Так, полуниця. Хоча полуницю не дуже рекомендую купувати в Mercadona, краще все ж таки її купувати в якихось фрутеріях. Але сьогодні у мене не було максимально бажання нікуди йти, тому купила в Меркадоні. Так, нарешті <laughs> я купила серветки, тому що я просто завтикала і минулого разу купила дві пачки туалетного папіру. Просто я. Да, їда. <laughs> Іди ко мне сюди. Цього разу я купила саме олію, звичайно, соняшникову, тому що на ній класно смажити. Плюс оливкову куплю наступного разу, тому що краще її брати у великих розмірах. Тобто по літру вона буде дорожча. Так, у мене закінчився вже рис, так, все з ним ясно. Це сир на бутерброди. Потім переходимо до найкращого, це м'яско.
Скоро вже буде Пасха, так що заради м'яска. Скоро вже буде Пасха, стареньке такого.
Я купила паво, я купила, боже, оце ви не уявляєте, яке воно смачне. Боже, я б за нього душу продала. Куриця з сиром, боже, воно дуже смачно. І моє улюблене ломо уже заправлене, дуже смачне. В принципі, цього всього мені вистачить на тиждень 100%. Я не дуже багато їм. Плюс я можу обідати на роботі, тому мені нормально. Сумо, сік і томатос. До речі, з приводу томатної пасти. Реально, в мене просто був меч. Знаєте чому? Тому що рис з томатною пастою – це офігенно. Ну що, як ви думаєте, скільки я за оце все багатство заплатила грошей? І зараз настав цей момент істини. У мене тут конверт, де написано імена переможників.
Я це запіпкаю, це жарти. У мене тут чек. Зараз я вам покажу дійсно суму, яку я заплатила. Та-да-да-дам! 24 євро. 24 євро за це все. Зараз розберемо. За клубніку, за полуничку я заплатила 2 євро. 2,20, гаразд. За бургер, оцей нещасний, також майже 3 євро, 2,65. За ломо 3,30, за індичку 3,59, за томати, за томатну пасту тільки всього-навсього 1 євро 10 центів. Боже, я, мабуть, там сказала гривню. Ні? Соняшникова олія мені обійшлась близько 2 євро. Сумо сік апельсиновий євро 50. До речі, ця марка, вона не настільки дорога, але вона мені подобається. В принципі, я п'ю інколи там десь це сумо, що можна, в принципі, купити за євро 50. Потім сир на сендвіч, в якому було всього 200 грамів, я заплатила євро 25. За рис, в якому кілограм, євро 30. За оцей йогурт, який я вам говорила, євро 85 центів. За ройо, боже, боже. Найдорожча моя покупка. Це знаєте що? Це просто оці срані паперові рушники. Мені обійшлось в 3,25. Боже, а чого я їх купила за 3,25? Я не побачила щось дешевше. Трошки відео вийшло коротеньким, але саме головне, що зараз ви більш-менш зможете орієнтуватись в цінах, які є в Іспанії. І те, що я вам кажу, що реально можна витрачати на їжу до 150 євро в місяць, навіть менше, у мене десь виходить 120, 130, отак десь. Це якщо я тільки купую їжу і там не харчуюсь десь в ресторанах. Тому я вважаю, що це хороша сума.
Їжа тут дуже смачна, тобто ці гроші вони коштують того. Тому що, до прикладу, м'ясо я в Україні не могла їсти. Серйозно, воно мені не подобалось. Ну, взагалі не подобалось. Я більше в Україні, як би це дивно не звучало, я більше їла якісь морепродукти або рибу. От я обожнювала рибу. Тут в мене все змінилось. Я зараз великий фанат м'яса, рибу інколи купую, там креветки теж інколи, не знаю, не люблю. Хіба що якщо готую якусь паелью. От, тому, в принципі, це все, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас є якісь запитання, буду завжди рада відповісти вам під коментарями. Пишіть, діліться, ставте ваші лайки і до зустрічі!